На форумах зараз багато хто пише, що двадцята версія iPhone може бути взагалі без кнопок. Тобто на двадцятиріччя випуску першого iPhone Apple прибере всі кнопки своїх, свого девайсу і зробить його ще тонкішим. І там також обговорюють те, що там може бути кнопки вібровідгук, буде рідке скло, а враховуючи те, що iOS зараз має цей Liquid Glass, цей дизайн, то це виглядає якось трішечки по sci-fi, мені здається. Але насправді, перевіривши трішки інформацію, я не знайшов ні одного підтвердження, ні одного інсайду, ні патенту, ні офіційної якоїсь статті, там, чи навіть неофіційної інших якихось видавництв. Тому поки що це під великим питанням. Але якщо так от уявити, чи це дійсно було би корисно, як, в принципі, от я собі вже представляю мокрі руки і дотик ось цей на сенсорі, як він буде взагалі відчуватися. Там, чи як це додаткові ці випадкові дотики будуть до кнопок, і що він буде розблоковуватися, там, чи, наприклад, як він буде при ударі себе поводити. Тобто я поки не бачу якоїсь реально перевагу в цьому. Тому цікаво буде подивитися дійсно, який буде двадцятий iPhone, чи буде якась там революція. Як ви думаєте, чи зміниться щось? Тому що насправді, е, якщо брати оці зміни iPhone між там тринадцятим, п'ятнадцятим, шістнадцятим, ну чесно, в мене шістнадцятий Pro, і я, в мене до цього був п'ятнадцятий Pro, і вони мені навіть по відчуттям, вони однакові. Типу, я вже настільки е, не, не, не бачу переваг там великих. То, можливо, тільки в софті, окей. А так от не бачу. А ви як взагалі? Немає такого різкого якогось там кроку, можна сказати. Тобто нема сенсу з п'ятнадцятого iPhone переходити на шістнадцятий. Там. З дванадцятого, окей, так, є. Типу, а ось ці проміжні, типу тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, вони, ну, таке собі, як на мене. Хоча я можу бути неправий. Напишіть свою думку в коментах. Ну і підписуйтесь на канал.